Здравствуйте, шановні любителі вирощувати сонячну ягоду. Сьогодні 27 серпня 2022 року. А ці кадри зняті були 14 серпня на моїй дачі. Це виноград сорту Восторг. Як бачите, все чудово, майже все чудово. Далі ви зрозумієте, чому майже. От, хвороб нема ніяких, хоч я на цьому кущі фунгіцидів, пестицидів в цьому році не використовував. Ну, це буде окреме відео, що касається <clears throat> захисту від хвороб. І, як бачите, виноград чистий, але он іноді мелькають поодинокі ягідки. Ну, може, одна-два ягодка, які уражені. От такий мають вони вигляд. Це три фото, зроблені на цьому кущі. Для того, щоб вияснити, що це таке, я звернувся до Атласа болезней и вредителей плодовых, ягодных, овощных культур и винограда. От до цієї такої книжки, яка була ще видана в радянські часи. І ось на сторінці 182 я знайшов такий малюнок. А це <clears throat> порівняння з тим малюнком тих ягід, які ушкоджені на моєму винограді сорту Восторг. Як бачите, є прокол ягоди там і там, а потім ягода починає загниватися. Спочатку навколо проколу, ну а потім повністю. Тим паче, що після проколу на неї зразу нападає сіра гниль. Є пошкодження ягод, і тут як тут з'являється сира гниль. Тим паче, що в той період у нас дуже багато йшло дощів. <clears throat> Як вказано в цьому атласі, це дія таких шкідників, як листовійки. Листовійка, вона проколює шкірку ягоди і відкладає там свої яйця. Ну, а потім ягода починає загниватися, а з яєць згодом вилуплюються личинки, з яких появляються гусениці. В Україні існує багато видів листовійок, але виноград поражають в основному три види. Це виноградна листовійка, гронова листовійка і дворічна листовійка. Перед вами якраз показані бабочки цих листовійок і гусениці, які якраз і вилазять з отих личинок з ягід. В цьому відео я розгляну два види листовійок – гронову і дворічну.
Спочатку гронову. Гронова листовійка зимує в куколках, так як показано на цьому малюнку 1-2D. В біловатому коконі під корою, яка відслоїлась на винограді. На старих рукавах, якщо кора відслаюється, то там будуть і листовійки оці зимувати, і щитовки, і чого тільки не буде. Тому таку кору треба видаляти. Ну, також можуть ці кокони бути в інших укромних місцях, в різних тріщинах, сухих листках. Вилітають бабочки листовійки тоді, коли появляються суцвіття. Бабочки першого покоління відкладають яйця в бутони. Оце якраз фото такого, не фото, а рисунок такого бутона. І от буває, до мене зверталися <clears throat> десь в травні місяці, що таке? Хвороб ніяких не видно, а засихає частина бутона. От. Це якраз може бути дія листовійки. От. Гусінь утворюють трубчаті ходи, по яким переміщаються до нових бутонів, скріплюють їх павутинками. В результаті такої дії образуються доволі щільні павутиністі гнізда. При масовій появі гусениць вони можуть пошкодити до 80% грони, зав'язі грони. Іноді гусінь вгризається в гребінь грони, що приводить до пошкодження її частини або навіть повністю. Все залежить від того, в якому місці вони в неї вгризлись. Дорослі гусениці окуклюються всередині павутинних гнізд. В кінці червня появляються бабочки другого покоління, гусениці яких пошкоджують зелені ягоди, виїдають у них полості. Після чого переходять на нову ягоду і так кочують. Одна гусениця може пошкодити таким чином до 10 ягід. Гусениці третього покоління появляються в кінці серпня, на початку вересня, живляться ягодами, які дозрівають або вже дозріли. Вред, який наносять це третє покоління, являється самим великим. Так як надгризані ягоди, якщо погода суха, то вони засихають, а якщо йдуть дощі, волога погода, то нападає сіра гниль і вони загнивають.
Річний цикл життя листовійки показаний на цьому малюнку. В кінці вересня гусінь уходить в укромні місця, перетворюється в куколку, замотується в шовковий кокон і там зимує під корою до наступної весни. Дворічна листовійка, все майже так само. Єдине, що якщо в гронової листовійки три покоління гусениці, то в цієї тільки двоє. Так само вона ушкоджує суцвіття, ягоду і наносить шкоду. І як бачимо, шкода ця дуже велика. Можна залишитись без врожаю. Тому з цим шкідником треба вести боротьбу. Які ж заходи боротьби проти листовійки? Ну, по-перше, оскільки вона зимує личинки під корою, яка відслоїлася, то треба цю кору видалити зі штамбів, з рукавів. Друге, видалити з виноградника залишки рослин після обрізки, це лозу, ну і різні там, може бути, бур'яни, чи косили траву, повинна бути чиста земля. От. Після обрізки виноградної лози провести викорінююче оприскування кущів 4% розчином препарату 30D 400 мл на 10 літрів води. Це дуже ефективний захід і самий простий, оскільки якщо при вегетації можна боротися за допомогою оприскування кущів інсектицидами, то треба ловити момент, коли ж відбувається виліт метеликів, коли появляється гусінь. От. А так ви на зиму оприскали препаратом 30D і забули. Як показали дослідження Інституту Магарач та Інституту імені Таїрова, при такому оприскуванні препаратом 30D при концентрації 4% гибнуть всі зимуючі стадії листовійки, та не тільки листовійки, і інші різні щитовки, кліщі і так далі. Дуже простий і ефективний метод. Якщо при рості ягод або їх дозріванні появляються поодинокі ураження ягід, от так як у мене було, то достатньо ці ягоди видалити, але не кидайте їх на винограднику. Їх треба зібрати і знищити повністю. Краще всього у вогнище. Чому? Тому що якщо ви залишите під кущами, то з тих ягід появляться гусениці і листовійка почне розплоджуватися.
При масовій появі метеликів та гусениць необхідно проводити оприскування інсектицидами. Ну, тут от написані, от, ну а там іще інші можна використовувати. На цьому все. Дякую всіх за увагу, всім здоров'я, щедрих врожаїв, щоб на ваших виноградниках листовійки не було, а урожай був якісний, такий, як вам потрібний. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.